В це важко повірити, але ще в кінці 19-го, на початку 20-го століття на місці сучасного Бессарабського ринку збиралися злодії та грабіжники. Особливо небезпечно було там знаходитися ввечері. Тож міська влада, звісно, багато років намагалася вирішити це питання і неодноразово обговорювалися на нарадах, шукалися кошти, але це були величезні кошти для того, щоб побудувати закритий, великий критий ринок за аналогом, як у Відні, наприклад, в Парижі, в Лондоні, в Будапешті, в Амстердамі та інших європейських містах на той час уже такі існували. І ось 19 вересня 1904 року помер київський меценат, підприємець, філантроп Лазар Бродський. І він заповів місту на побудову критого ринку 500 тисяч рублів. Але була умова, що кожного року міська влада повинна була виділяти 22,5 тисячі рублів на бактеріологічний інститут, на єврейську школу та інші різні соціальні заклади. Якби не ця умова, то, звичайно, б ще в 1904 році почалося будівництво цього критого ринку. Проте місто не сильно хотіло виділяти кошти на ще якісь інші установи, організації. І чекали чогось, шукали кошти десь в інших містах, і лише в 1909 році все ж таки погодилися на цю умову заповіту Лазара Бродського, взяли кошти і почалося будівництво. Офіційне відкриття сучасного Бессарабського критого ринку відбулося 16 липня 1912 року. І зараз це один з найдорожчих ринків у Києві. Якщо хочете дізнатися більше про минуле Києва і життя киян, підписуйтеся, стежте за мною. З Оленою Кохан цікаво про Київ.